В застосунку.
Одруження в Україні стало можливим в декілька кліків.
Напередодні наречені вже подали заяву та вибрали дату реєстрації.
У застосунку «Дія» відкрила можливість пройти електронний шлях від пропозиції до шлюбу з його офіційною реєстрацією.
Залишилося провести церемонію по відеозв'язку.
На сьогодні аналогів цієї послуги у світі ще немає.
На момент подання заяви ви повинні бути неодруженими.
Хто може скористуватися даною послугою? Це повнолітні громадяни України, які мають верифікований податковий номер, мають ID-картку або ж закордонний паспорт в застосунку Дії, не перебувають в іншому шлюбі, або ж якщо розлучені, то дані повинні бути в реєстрі ДРАЦ.
Послуга онлайн-шлюб має дві опції – зробити пропозицію та заява про шлюб.
Виберіть шлюб онлайн, зробити пропозицію. Натисніть «Далі» та надішліть партнерові спеціальне посилання з пропозицією одружитися.
У першому випадку умови передбачають 14 календарних днів на роздуми тому, хто отримав онлайн-пропозицію.
У партнера буде 14 днів, щоб погодитися
Коли пропозиція буде підтверджена, протягом 12 годин можна буде подати заявку про шлюб. Безпосередньо для подачі заяви про шлюб потрібно зайти в тому ж розділі на опцію «Заява про шлюб», натиснути кнопочку «Подати заявку», зробити запит на дані партнера. Дані можна отримати за QR-кодом, який партнер повинен відсканувати своїм застосунком Дія, або ж перейти за спеціальним посиланням.
або відмовитися від пропозиції в Дії.
Після цього можна обирати, коли ж відбудеться онлайн-весілля.
Про рішення вашої половинки Дія повідомить.
Між днем подання заяви та подією має минути не менше ніж 5 днів.
Проте пропозиція в Дії не обов'язково заяву.
У день реєстрації наречені та нареченому мають надійти нагадування про весілля.
Зробіть запит на дані партнера. Для цього він має відсканувати QR-код через свою Дію або перейти за спеціальним посиланням.
У Дію обом прийде повідомлення про можливість приєднатися до конференції.
Коли ваш
Спеціалісти зазначають, що така послуга є важливою насамперед для військових, які можуть одружитися зі своїми другими половинками, навіть перебуваючи на передовій.
Якщо ж виникнуть технічні проблеми під час церемонії в когось з учасників, це не проблема. Кошти можна використати повторно і обрати нову дату проведення церемонії.
Загалом процедура одруження триває до 30 хвилин. Якщо хтось із наречених чи обоє є іноземцями або ж особами без громадянства, одружитися можна у звичний спосіб, якщо є документи про законність перебування в Україні.
Неформального характеру локації, а коли людина на відстані може